Нашому місті. А на сцену з весняною серенадою я запрошую команду К В Н «Наф і Га» Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
А зараз наша команда продовжує знайомити вас з різноманітними конкурсами. І у нас найновіший конкурс «Танці на газеті». Отже, ми ділимо учасників на пари, стелимо газету і, запропонувавши стати їм на газету, ми розпочинаємо танцювати.
Зупиніться! Зупиніться, що ви робите?
Що таке?
Ви що, не бачите, що це за газета?
Ну, репортер.
Не ну, репортер, а найкраща газета Європи. Це справжня скарбниця цікавих новин, цінних матеріалів та незамінимих порад. І ти замахнувся своєю брудною кінцівкою на це беззахисне друковане видання.
Можна подумати, я замахнувся на щось святе.
Так, святе! Ти так говориш, тому що ти не віриш
У газету?
у репортер. Дорогий брате, сестра, чи віриш ти у репортер? Буває так, що ти просто йдеш по вулиці, чи робиш щось на роботі, чи на квартирі, і не знаєш, що репортер дивиться за тобою. Він дивиться на нас, тому що він хоче написати про нас щось хороше. Він дивиться на нас і підказує нам, що робити. Колись він, він сидів у кабінеті, а потім до нього прийшов репортер і сказав: «Встань! Встань і веди!» І він послухався, і він веде. І хіба це не чудо? Алілуя! Друже, чотирнадцятий ряд. Я бачу, тебе щось гризе. Так, гризе. Цвях у лівій нозі на чоботі. Він зробить тобі діру у шкарпетці. А після кавену ти захочеш піти до Наталочки на чай, коли дівчина тебе запросить. Візьми репортер, зроби з нього прокладку, і ти вип'єш чай, і Наталочка буде щаслива. Ви обоє будете щасливі. Алілуя! Дівчинко, не ховай свої маленькі груди. Запхай декілька номер... номерів репортеру у бюстгальтер.
І хлопці падатимуть тобі під ноги. Алелуя! Або ти, дівчинко, не ховай свої криві ноги. Для тебе у репортера є рубрика «На колесах». Алелуя! Бомжі на вокзалі всю зиму укривалися лише репортером. І не замерзли! Гопніки на Пасічній увірували у репортер і тепер підписують на нього на своїх гоп-стопах. Бабусі продають ре... семечки у кульочках з-під репортера у п'ять, ні, у десять разів дорожче. І я питаю, хіба це не чудо? Алелуя! Колись я теж не вірив у репортер. Так. Але одного разу мій сусід мене образив. Він мене побив, тому що він був сильніший. І міліція відмовилась його покарати. І тоді я взяв цеглину, загорнув її у репортер і зустрів свого сусіда в темному під'їзді. І ось так репортер допоміг мені, як допомагає кожному із вас. Алелуя! Люди, брати, сестри, послухайте історії цих людей і повірте у силу репортера. Володимир. Володимир був сліпий. А потім репортер захотів, щоб той його почитав. І тепер він бачить і читає. Хіба це не чудо? Алелуя! Вона, вона дуже голосно хропіла. І про це знали всі пацани з університету.
Ні.
А потім вона стала класти під подушку репортер. І тепер вона не хропить. Правда? І хіба це не чудо? Чудо! Алелуя! Сергій. Сергій був тупий. Він не розумів шуток. І ось тиждень тому я розповів йому анекдот із репортера. І зараз до нього дійде. І хіба це не чудо? Алелуя! Брати, сестри, почуйте найсумнішу історію. Остапе, Остапе, вийди! Вийди вперед і розкажи їм!
Послухайте мою історію. Я народився у глухому селі Рожнятівського району.
Одного разу ми з братом пішли на річку загоряти. Я заснув і сильно загорів. Вночі, коли батьки прийшли нас шукати, то вони знайшли лише брата. А зранку мене вкрали цигани. Вони замучили мене, заставляли грати в баскетбол. У Говерлу. І я згадав, що я за цієї місцевості. Тоді я попросив репортера мені допомогти. І ось я тут.
Хіба це не чудо?
Брате, ти що, не пізнаєш мене?
І хіба це не чудо? Алілуя! А якщо без фанатизму, то репортер хороша газета, ну і ми хороша команда. І хіба це не чудо?
Справжня весняна серенада репортеру. Команда К В Н «Наф і Га» Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Команда «Наф і Га» дякує декану інженерно-екологічного факультету Мандрику Олегу Миколайовичу. Команда К В Н надзвичайно дякує ректорату Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу і, зокрема, ректору Крижанівському Євстахію Івановичу.
Команда К В Н «Наф і Га» дякує студентському профкому Національного технічного університету нафти і газу. Команда також дякує компанії «Доноша» за спонсорську підтримку. Також надзвичайно велика подяка команди Центру культури Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Ми так само дякуємо цим людям за те, що вони підтримують таку чудову команду з Технічного університету нафти і газу. Ну що ж, ми продовжуємо далі, і весняна серенада у виконанні команди К В Н «Непрямий додаток» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Будь ласка.